Всім привітики, мої улюблені глядачі. І сьогодні у нас буде розпаковочка, як завжди, гарної величезної посилочки від IHERB. Вони прийшли одразу. Зразу дві посилочки. Я не знаю, чому так, але одну я замовляла з іншою з різницею у 4 дні. І воно прийшло разом. Перед цим теж таке було. І хочеться вам показати. Шелестючку прибираємо. Ось що я для себе приготувала. Це у нас іде натуральний сок алоє вера. Чим він корисний? Він дає імунітет в першу чергу. Він поліпшує у нас функції системи харчування. Також він іде як укріплювач судин. Також він дуже потрібен для тренувань. Я його доливаю у водичку. Коли на тренуваннях треба виносливість, оцю витривалість, і саме оцей ось сок, ось бачите, він такий не зелений, він такий прозорий, ну такого мутненького кольору. Це іде у нас фірма Swanson. Я ще сік алоє не пила від цієї фірми, пила від іншої фірми. Мені сподобалось, я брала 3 рази. Це у мене четвертий. Якраз там була акція, гарна акція така, чи 20, чи 27%. Ні, наверно, все-таки 20%. Тому що, ну, вже 27 було це, коли було день народження IHERB. А зараз просто я взяла, тому що треба було докинути якимось товаром, щоб прийшла посилочка. І ось для себе я взяла. Тому рекомендую, хто хоче, ну, як ото кажуть, взбодритися. І ось для вас цей сок алоє, ну, інший, бо цей я однозначно буду пропивати сама. Для своєї дівчинки улюбленої, моя постійна клієнточка Алочка взяла для донечки ось оці вітамінки. Вона перед цим брала вітамінки для тінейджерів. Ну, тут було 100 штучок, а тут у нас іде 180 капсул.
І гляньте, ну тут, звичайно, не видно, але, як то кажуть, послужний список з вітамінів тут дуже великий. Вітамін А, С, тут величезні дозування саме для підліткової пори. Воно все висчитано, вираховано. Кальцій, біотин, вітамін В12, вітамін Д3 є. Ну, хто хоче ознайомитись, напишіть мені, я обов'язково вам скину опис саме цих вітамінок. По-перше, вони по складу дуже гарні і якісні, а по-друге, саме ці вітамінки, вони бюджетні. Дуже бюджетні, тому рекомендую, і в мене їх частіше всього беруть. Чесно вам скажу. Оці вітамінки теж для прийому постійно, це для жінки. Для жінки у нас комплекс вітамінів 100 таблеток, по одній таблеточці в день під час їжі, і буде вам щастя теж. Тут величезний такий комплекс вітамінів, теж все вираховано, тому рекомендую. Я замовила ось таких для жінок аж дві упаковочки, тому рекомендую. Придивіться, мої любі, я скину опис. У мене завжди, коли я виставляла ці вітаміни у Фейсбуці, у мене хтось їх забирав, тому що опис, ну, дуже гарний. І ще раз повторю, саме ці вітамінки теж бюджетні. Бо ми ж хочемо і здоровими бути, і щоб гаманець у нас, ну, не дуже страждав. А це не завжди виходить, тому що деякі консультанти, я знаю багато консультантів, вони накидують процент. Звичайно, їм це не вигідно, щоб ну, там, отримували 20%, 15%, вони знижують до 5% знижечки, до 10%, ну, самі регулюють, самі накидують процент. Ну, а наше діло вибрати той чи інший варіант, але ну, в свою користь, я так вважаю. І хочу своїм клієнтам добра і в першу чергу здоров'я. Тому приєднуйтесь до мене. Свій код я вставлю під відео і на відео теж вставлю, тому користуйтеся, може хтось замовить по моєму коду, отримає знижечку.
І продовжимо далі. А далі у нас омега-3. Сама така ходова, сама омега від фірми Now, що продається і у нас в аптеках, але по звірячій, ну, я б сказала, такій скаженій ціні. Дорогі, у мене ви можете взяти цю омегу за доступною ціною. Тому рекомендую. Про омегу довго не буду розповсюджуватись, бо всі знають її користь. Навіть для лікування того ж ковіду треба омегу, щоб судинки у нас були такими міцними, щоб витримували і тиск, який буде мінятися, і також напругу. Ну, придивіться і замовляйте те, що для вас корисно. Постійна клієнточка Алечка у мене замовила омегу 369. Я перед цим омегу 369 я пропивала. Ну, мені сподобалось, чесно вам скажу, я люблю пробувати капсули, люблю їх розжовувати. І ось оця омега 369, в ній, ну, зовсім такого риб'ячого неприємного аромату і смаку немає. Тут більше як таке льняне масло. І ми ж знаємо, що саме омега 3 це у нас морська омега, це у нас також омега з криля може бути, а 6-9 це у нас льняне масло і інші масла, які теж потрібні для гарного функціонування нашого організму, мої любі. Ось така була моя посилочка. Уже, бачите, пуста вона. Тому рекомендую вивчити ці всі товари. Якщо ви хочете ознайомитись з ними, я вам скину. Але напишіть мені або в інстаграмі, або в вайбері, якщо знаєте мій телефон, або також в Фейсбуці. Я вам завжди відповім і розкажу. Цілую, люблю. Наша нація виживе, наша нація стане міцнішою, ми будемо сильними, а IHERB також нам в цьому допоможе. Цілую, люблю. Ваша Людмила.